Волиняни зустріли полеглих воїнів, яких привезла волонтерська місія «На щиті». Зенітники 100-ї окремої Волинської бригади тероборони пройшли чергове навчання.
Ми сьогодні працювали з ЗУ-23 і працювали з ДШК-М. Дуже хороша зброя, вона в нас нова.
У Луцькому центрі зайнятості зменшилась кількість чоловіків, які шукають роботу.
Якщо в першому півріччі чоловіки становили 35% від загальної кількості, то в другому півріччі це 30%.
Волиняни зустріли полеглих воїнів, яких привезли учасники волонтерської місії «На щиті». Перед в'їздом у Луцьк на автошляху з Рівного рідні та краяни вишикувалися в колону, щоб віддати шану полеглим. Тетяна і Галина кажуть, були сусідами полеглого Миколи Матвієнка.
Дуже добрий, хороший хлопець, завжди посміхався, відданий, вчився на священика. Миколі 30 років, був одружений, має маленького хлопчика, проживав в селі Струмівка.
Гарний син, гарний тато. Ну, дуже, дуже шкода, всіх хлопців шкода. Вічна пам'ять і тільки подяка їм за все, що вони для нас роблять. Вони хочуть, щоб ця країна була в мирі, ложать свої молоді життя за нашу батьківщину.
Як можна відноситися до ворога?
Військовий, який не назвав свого імені, зустрічає брата, воїна Андрія Бубала, якому, каже, було 55 років. Жив військовий у селі Дідичі.
Яким він був? Таким він і останеться в мене в пам'яті, веселим, з гумором, з почуттям гумору. Людина, яка завжди прийде на допомогу.
Зібралося більше 30 автівок, які супроводжували полеглих воїнів, говорить учасниця автоколони Тетяна Чернюк.
Це святий обов'язок кожного прийти і зустріти тих героїв, тих хлопців, які віддали найцінніше, що в них було, це своє життя. Тому, не дивлячись так на природні погодні умови, незалежно від цього, чи це сніг, чи це дощ, ми маємо кожен гідно зустріти.
З передмістя траурний кортеж під гудки автомобілів рухався вулицями Луцька, перехожі ставали на коліна. Тіла бійців доправили до моргу на Стефаника. Скількох загиблих військовослужбовців привезли на Волинь, представник місії «На щиті», який не назвався, не озвучив. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована, провокацій не зафіксовано, кордон посилено охороняють, розповіла Суспільному речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна.
Міжнародні пункти пропуску в межах області працюють у штатному режимі. Перед пунктом пропуску Устилуг на виїзд очікує 100 вантажівок, перед Ягодином – 300. Впродовж минулої доби через міжнародні пункти пропуску в межах області з України виїхало 4 тисячі людей, в'їхало 3900.
Зенітники 100-ї окремої Волинської бригади тероборони пройшли чергове навчання. Відпрацьовували точність попадання в ціль, розповідає військовий Петро із позивним «Ром». До 24 лютого чоловік працював директором школи села Великий Порськ Ковельського району. Розповідає, на другий день повномасштабної війни був на військових зборах.
Мене навіть і син говорить: ой, що вже ти там, тат, можеш? Лучше б я пішов би. Ні, кажу, краще я, бо ти там не був, ти не знаєш, що то таке армія навіть. Я хоча б срочну, як кажуть, службу відслужив, тому я був готовий йти.
Працюють на 23-міліметровій зенітній установці.
Хлопці із передової на неї кажуть косарка. Тому що по наземних цілях, коли приїжджають такі, як ми, піхота дуже радіє, тому що вона приблизно до 2 кілометрів все викошує. Тобто там дуже вже важко проти неї. Може збивати повітряні цілі. Ну, розрахована так на радіус дії приблизно 2-2,5 кілометри. Дрони, шахіди, вертольоти. Хлопці з передової збивають. Якщо так брати бойову скорострільність, це приблизно 400 вистрілів за хвилину, а таку, ну, максимальну, яка, то це до 1000 вистрілів.
Командир зенітно-ракетного відділення Павло на позивний Джон із 2014 року брав участь у бойових діях, зокрема в боях за Вуглегірськ, де отримав поранення. Каже, після лікування повернувся у стрій.
Ми сьогодні працювали з ЗУ-23 і працювали з ДШК-М. Дуже хороша зброя. По-перше, вона в нас нова. Ми чекаємо противника, якщо він прийде на нашу землю, ми будемо її боронити до кінця.
Хороші? А ти що думав? Ми поміняємо. Свіженькі.
Занизько вище бери.
Поверхний срез мишени целься. Вогонь!
Командир взводу Віталій на позивний «Зеніт» розповідає, за 12 місяців служби з побратимами досягнули високої злагодженості у роботі.
Спочатку, ну, кожен там то за себе, а це вже взвод, як один колектив став, як одне звіно.
Якщо Білорусь таки остаточно в'яжеться у війну і зважиться на сухопутне вторгнення, дамо раду.
Дамо, і вона тут в цих болотах і залишиться гнити, одобряти нашу землю. В цьому немає ніякого даже сумнівів. Людям можу сказати, щоб навіть даже не сумнівалися, не переживали. Кордон на замку, ми тут тримаємо, стоїмо, а ніхто відступати не буде.
Вадим Панафідін, Суспільне новини, Луцьк.
52-річний лучанин Руслан Лазар шукає роботу у луцькій філії центру зайнятості. Каже, працював лікарем-стоматологом, але за станом здоров'я звільнився. Коли прийшов ставати на облік, йому повідомили, що треба додаткові документи.
Потрібно, щоб було військове посвідчення. Ну, приніс, звісно, непридатний. Мене трошки брали в військо, але вернули назад, медкомісію не пройшов.
Лучанин Іван оформляється в центр зайнятості як безробітний. Каже про те, що необхідно принести військовий квиток, щоб стати на облік. Від нас вперше чує, але говорить, документ про всяк випадок узяв.
Не знаю я. Просто ну що всі, щоб два рази не бігати. У мене четверо дітей. Не беруть таких поки. Але заявку дали, номер телефону, якщо вже вкрай тяжко, будемо допомагати.
Військовий квиток, окрім основних документів, працівниці центру зайнятості просять пред'явити із липня, розповідає заступниця директора Луцької філії Волинського центру зайнятості Ірина Гурська. Тоді почала діяти відповідна постанова уряду.
Коло громадян, який цим документ є обов'язковим, значно розширився. Тобто, по суті, всі чоловіки працездатного віку та жінки з медичною освітою.
Якщо військового квитка немає, то клієнтам в послугах не відмовляють. Доступ до усіх вакансій надають, каже кар'єрна радниця Ліна Світач. З її слів, не можуть лише поставити на облік та відповідно призначити допомогу по безробіттю.
Люди реагують нормально на цей військовий квиток приносять, подають і не відмовляються від цього.
Після введення в дію постанови, тобто у другому півріччі 2022 року, кількість чоловіків на обліку в міському центрі зайнятості зменшилася, розповіла заступниця директора філії Ірина Гурська.
Якщо в першому півріччі чоловіки становили 35% від загальної кількості, то в другому півріччі це 30%. Станом на початок 2023 року на обліку перебуває 963 безробітних громадянина і 28% з них це чоловіки.
На одну безробітну людину припадає одна вакансія, говорить кар'єрна радниця Ліна Світач. З її слів, вчора про велику потребу в працівниках оголосили на підприємствах Укроборонпрому.
Зараз дуже багато вакансій, які потребують робітничих, понад 1000 вакансій. Не тільки по Луцьку, а по Україні.
Серед нових вакансій у Луцькій філії центру зайнятості шукають операторів безпілотника, охочих направляють на навчання у Рівне, розповіла заступниця директора Луцької філії Ірина Гурська. Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
Мій чоловік Столярук Ігор Миколайович. Я написала петицію і хотіла б, щоб моєму чоловіку присвоїли звання Герой України.
Анжела Столярук показує одне з останніх відео чоловіка.
Це наша банда, тут ми відбили ДРГ. То я.
Ось так. Все, всім привіт, мала, цілую.
Свій останній бій Ігор Столярук прийняв 7 серпня 2022 року поблизу населеного пункту Яковлівка на Донеччині. По українських воїнах вдарив ворожий танк. Ігор поліг, прикривши собою двох побратимів. Хлопці вижили, розповідає Анжела. Ігор пішов захищати країну 2014-го, був артилеристом, потім служив у піхоті. Жінка показує одну з останніх відзнак під час служби у Волинській 14-й окремій механізованій бригаді.
Здобув нагороду за його заслуги, ось цю, він дуже нею гордився, за службу. Всі ці роки, скільки він воював, при його службі, командуванні, ні один хлопець не був загиблий. І завжди він, коли їхав, завжди казав: я не їду туди вмирати.
Присяга народу України прийнята в 2001 році мною. Я остаюся їй вірний. І я думаю, так має робити кожен мужчина.
Син, якщо щось станеться, то бережи його. Бо він такий, він дуже схожий нас на нього. При народженні він був під Артемівськом, і все хлопці його говорили, в нас хлопчик Артем ми назвали.
Той шеврон мені тато подарив. Говорив, щоб я слухався, і говорив, щоб я був постійно за главного.
Він мріяв, щоб в нас був мир, і мріяв побудувати з сином будинка. Каже, я повернуся, і ми будемо будувати з сином будинка для нього. Щоб в нього було таке своє гніздо, свій кусочок, але не судилося.
Всім привіт, мала, цілую.
Ось в мене ще зберігся такий прапор. Це теж він ним дуже крепко гордився, це їхнє татуювання. Вони самі придумали цей малюнок. І кожний хлопець, хто був в 14-му році, в 44-й, отакі в них емблемка така гарна. І в них таке було набите на правій руці, щоб ми знали, що ми справді запеклі українці.
Підпис петиції президенту України про присвоєння звання Герою України посмертно Ігорю Столяруку триватиме до 20 квітня. Станом на сьогодні, зі слів Анжели Столярук, петиція набрала понад 2 тисячі з 25 тисяч необхідних голосів. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Шестикласник Денис щобудня приходить у пункт незламності виконувати домашнє завдання. Каже, працювати йому тут комфортно. Є тепло, електроенергія та інтернет.
Коли світло виключають, то Я приходжу по вівторках зранку на 10 годину.
За словами рятувальника Анатолія Мордика, попри морози, які спостерігаються майже тиждень, людей у цей пункт незламності звертається мало.
Стабільні стали графіки виключання електроенергії. Бувало таке, що приходила мама з блендером для грудної дитинки зробити поїсти. Заходили так само перехожі посидіти декілька хвилин, випити чаю і піти собі по своїх справах.
Станом на сьогодні в області на базі пожежно-рятувальних частин діє 30 пунктів незламності, із них два намети у Луцьку, а також два у Ковелі, говорить провідна фахівчиня Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області Віталія Лукашевич. Каже, за майже 3 місяці роботи пунктів незламності понад 13 тисяч людей зверталися по допомогу, більшість під час блекауту.
З початку лютого звернулося більше 200 волинян. Більшість звертаються люди з проханням допомогти зарядити гаджети, зігрітися десь трохи після тривалого перебування на вулиці, особливо от останні дні, коли зберігається досить прохолодна температура.
Упродовж зими до опікового відділення Луцької міської клінічної лікарні із обмороженнями звернулося семеро людей, каже завідувач Роман Трач.
У шістьох вдалося обійтися без хірургічних радикальних операцій. А одного пацієнта все ж таки провели через ампутацію нігтєвих фаланг, так як ураження було досить глибоке.
За словами Віталії Лукашевич, якщо температурні показники знизяться на тривалий термін, рятувальники готові розгорнути додаткові пункти незламності. Як передала чергова синоптикиня обласного гідрометеоцентру Світлана Гончаренко, найближчої доби температура повітря в області становитиме 9-11 градусів морозу, а вдень від мінус 3 до 2 градусів тепла. Микита Чибар, Петро Потієвський, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.